Fiat 500X TREKKING 2016 року випуску. Має пробіг 56 тисяч кілометрів, бензиновий двигун 2,4 літри, трансмісію автомат, тип приводу повний. Комплектація Трекінг. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, систему допомоги при екстреному гальмуванні, подушки безпеки, бортовий комп'ютер, шкіряний салон, дистанційний запуск, кондиціонер, іммобілайзер, електричні склопідйомники, зовнішні дзеркала заднього огляду з електроприводом та підігрівом, запуск двигуна кнопкою, безключовий доступ, радіо CD MP3.